ТОП найлегендарніших футбольних династій. На п'ятому місці династія Мальдіні. Чезаре був капітаном Мілана в 60-х, а його син Паоло – просто бог захисту, який провів усі 25 років кар'єри в одному клубі. А тепер і онук Чезаре, Даніель, грає за Мілан. Четверте місце – Азари. Еден, Торган, Кіліан і Ітан – чотири брати і всі професійні футболісти. Еден найвідоміший, колишня зірка Челсі та Реала. Мама Азарів, до речі, теж грала у футбол. Бронза дістається голландцям Клюйвертам. Патрік – легенда Аяксу та Барселони. Забив переможний гол у фіналі Ліги Чемпіонів у 18 років. Його син Джастін пішов стопами батька, почав в Аяксі, а зараз рве всіх у Борнмуті. Срібло у легендарних братів Чарльтонів. Бобі та Джек – чемпіони світу 66-го з Англією. Бобі – ікона Манчестер Юнайтед, один з найкращих гравців в історії, а Джек – скеля в захисті Лідса. І на першому місці брати Алькантара. Тяго пограв за Баварію та Ліверпуль, а Рафінья виступає за Аль-Арабі. Їхній батько Мазіньо був чемпіоном світу з Бразилією у 94-му році.